Так, ну що у нас, друзі? А, значить, у нас ардісок. Завтра йдемо на двісті кілометрів з Києва в Коростишів. Їдемо в Коростишівський каньйон і Коростишівський кар'єр. Загалом ардісок готовий. Колеса в нормі, ланцюжок в нормі, паралелограми в нормі. З собою беремо латочки Ice Tool. Замок нам з собою не потрібен, він займає лишнє місце, тому що ми прив'язуватись ніде не будемо по маршруту, тому що немає часу, коли прив'язуватись. А зараз сюди ще вкладемо декілька деталей. Так, із деталей, які нам потрібні. Обов'язково нам потрібен буде ніж, обов'язково нам потрібно буде знеболюючих декілька таблеток, диклофенак і спазмалгон. І загалом я ще завжди беру хоча б таких два болтика, вони можуть знадобитися. І вижимка повинна бути обов'язково, тому що кілометраж дуже великий, якщо що, можна е- рубанути цілу цепуху. Беру я також ролики і беру контргайки під ексцентрики, тому що, ну, мало що може статися в дорозі. От, тому ми це все кладемо от сюди. Ще потрібно буде нам а, спакувати свої документи, тому що погодка у нас, а, здається, дощу не буде, але все ж таки. От. І ще зробимо сьогодні такий крашовий заїзд, аби переконатися в тому, що Ардіс почувається нормально і до маршруту готовий. Значить, наші ліхтарики повністю заряджені, але ще сьогодні я їх підзаряджу. Бутилочка з водою вже стоїть в холодильнику для оптимальної температури. Тому завтра ми отак робимо чпунс і поїхали полірувати Житомирську трасу. Так, в дорозі з собою має бути аптечка, друзі. Тому ось це ми достаємо звідси. Це наша клубна аптечка. Тут у нас вата-пластир, брилянтовий прикол, спазмалгончик, І в сатінайзер отак зробили, зробив я перекись водня. Все. Останній штрих запакований. Ну, а самий вітрячок ми по класиці просто вцепимо, як завжди, ми його возимо. І все. Ну що, друзі, ардісок підготовлений, колесика накачані, аптечку комплектовано, запасні батарейки для GoPro заряджені, комплектуючі деякі укомплектовані в надрамні сумки, тому ми йдемо відпочивати, аби вже завтра зранку починати свій маршрут. Маршрут Київ - Коростишів. Це приблизно двісті кілометрів на день. Ще такі кілометражі, друзі, я в цьому сезоні не їздив. Було сто, сто п'ятдесят, сто двадцять, вісімдесят і трішечки менше. А це прям виклик. Тому підписуйтесь на наш канал і спостерігайте за даним відеоблогом. Ну що, доброго ранку, друзі. Без декількох хвилин п'ята ранку. <clears throat> Я виглядаю ось так і вирушаємо у маршрут. Нагадую, комендантська година закінчується о п'ятій ранку. Зараз я зателефоную ще одному колезі, який начебто має зі мною їхати. Ну і погнали. Так, ну як у нас вже прийнято говорити, немає дощу, немає покатушки. Телефоную другу, щось не бере трубку. Спить, мабуть, ще. Ну, <clears throat> я буду пунктуальний. Так, як домовлялися, підійду. Якщо пацана не буде, ну, тоді поїду сам. Коротше, поїхали потихеньку. Прапорець, як завжди, з нами. Люта погодка, пройшовся дощик, їхати просто буде бомба. Не спекотно, тому слідкуйте далі.
Так, ну що, друзі, <clears throat> виїхав на кільцеву дорогу, а тут вже можна втопити, тому що залишилось до старту тринадцять хвилин, а мені ще до пацана їхати кілометра чотири. Ну, три точно. Тому, я думаю, за цей час маю встигнути. Йду на, на огнях, тому що трішечки ще темнувато, аби нас ніхто не зацепив. Вогні потрібні по-любому. Тому їдемо далі. Ну що, друзі, під'їжджаю до Житомирського моста. По часу п'ята двадцять шість, чотири хвилини в запасі. І нам іще плюс викарабкатися на нього. Це десь хвилинки дві ще займе часу. Тому о п'ятій двадцять вісім будемо на місці. Поїхали далі. Так, вон стоїть наш велосипедист. Друг. Привіт. Ти в цьому році на двісті їздив? Ні.
Вчора сто п'ятдесят, сто шістдесят десь.
сто шістдесят? Ну, дивись, що нас чекає по дорозі. А, надягай шлем, їдемо. Нас чекає е, декілька спусків цікавих і підйомів. А, зараз буде у нас спуск, а потім у нас буде підйомчик такий хороший, і потім спуск. Такий нормальний, до стоянки, а там далі підйомчик. У тебе спідометр є, я бачу, да?
Да.
Значить, ти їдеш вперед, і ми їдемо прямо, і ти тримаєш зараз зі спуску можна їхати так, як є, а під горку нам треба виходити під двадцять. А, ти снідав зранку щось? Не снідав, да? То я думаю, що ми десь за стоянкою зробимо привал, на заправках поїмо ходогів. Пігнали.
А зараз скільки кілометрів?
Що, що ти кажеш?
Скільки зараз кілометрів?
Зараз їдь, там, я не знаю, тридцять можна їхати з горочки. Я тридцять дожену тебе, більше не треба. Ну все, друзі, поїхали далі. Ну що, друзі, поліруємо Житомирську трасу. Ну, я думаю, вже десь Двадцяточку, може, вже десь доїхали. Двадцяточку опрокинули вже? п'ятнадцять? Маловато. Ну нічого, йдемо. Бодренько йдемо. Через п'ятнашку зробимо. Вон, бачите, що тут поробили ці дебіли. Через п'ятнашку зробимо тайм-аут. Вітерок вінду показувало отакий, типу, поняв? А назад з Житомира будемо їхати, буде в спину. Вона, коротше, якось тут, типу, два циклона сьогодні зустрічаються. А там, коли до Житомира будемо доїжджати, ну, до Коростишева, верніше, воно там показувало, що трішечки буде в рильце піддувати. Вон, бачите, що понаробляли. Сволочі. Їдемо далі. Так, ну що, майже першу тридцятку приїхали. Добрий день.
Добре?
А, хот-дог дайте один.
Який?
А що з чим, де, як?
Підходьте, обирайте.
Ага. Ось так, да?
Так, готових є молочний маленький, молочний великий, е, братфордський піде свиноговяжий, мисливський маленький, великий, курячий.
Брадфорд ікс ель.
Угу. Соуси всі кладемо?
Е, гірчицю не треба.
Без гірчиці.
Да.
Добре.
І американо. І.
Підходьте, порахую.
І, і жуйку.
Еспресо одне. Американо з молоком чи без?
З, з.
Американо з молоком, братвурст ікс ель і жувальна гумка. Це все?
І капрі б'янко дайте.
Так,
Ти куриш, Артем?
А?
Куриш?
Говориш?
Куриш?
Ну,
Красавчик.
сто вісімдесят три. Ваші п'ятсот.
Ти хліб заказав собі?
да.
триста сімнадцять решта.
Угу.
Кава зараз буде, слухаю вас.
А, хот-дог прем'єра Ікс Ель.
Прем'єра ікс ель. Кава, чай буде до хот-дога.
А я ще курю.
шістдесят гривень, будь ласка. Ваші сімдесят. Соуси всі, кетчуп не чіп.
Угу.
Так, молочний, це молодому чоловіку молочний, а це
Кава.
Вітаю вас, хорошо. Восьма газоповна доставляється. Чай бажаєте, чи принести?
Дякую, дякую вам.
Будь ласка, шукайте. Хот-доги можете забирати.
Так. А де тут мій
Як ви мене слухали? Молочна, яловичина. Молочна це ось, це воно.
брат Ікс ель, скажи, де ви? Оце все.
А де салфетка ділася? Держіть її. Хтось вкрав.
Ні, можна сказати?
Ваша на місці.
Каву забрав?
Я не брав каву.
Гарного дня.
Не брав? А я б порекомендував би випити. Будеш набагато свіжіший. Ми з пацанами як нап'ємося кави, потім їдемо. Сердечко. Шпунц, шпунц. Ну, це також хороші нагрузки. Так, нам сім, сім нуль п'ять стартануть треба.
Ви самі з Києва чи
Ні, я з Хмельницької області, але в Києві вже з дві тисячі, ну реально там з десятого року. Ну, на одному місці я вже десять років топчуся.
ким працюєте?
Я коли приїхав до Києва, я спав на піддонах. Подсобником був. А зараз уже логістом працюю. Я був і заступником керуючого супермаркетом, і завскладом, і на проєктах там різних був. Коротше.
А на роботу на велосипеді їздите, да?
Зараз, да.
А зимою транспорт.
Був, да, зараз буде велосипед теж. Загалом велосипед — це крута штука. Я в дитинстві з велосипеда не, вла... не злазив. У мене перший велосипед, який був, це Україна, Ластівка. Я склав її сам.
Я також їжджу на Україні.
І я на тій Україні я від'їздив, зараз я тобі скажу. Ну, мабуть, років шість або сім. Я її там два чи три рази красив, перекрашував. Там такі півметрові бризговики були, крила, коротше. А потім я собі купив перші айзмути. Це дві тисячі восьмий рік. Лайно, звісно, рідкісне, але коли я повикидав переключатель і просто куп... це... пустив його на прямоток, нормально їздилось. Заправочка Б Р С М. Дякуємо вам за каву, за смачні хот-доги. Сервіс рулить. Рухаємось далі, друзі. Ще у нас шістдесят кілометрів попереду. Так, ну що, проїхали Макарів. Проїхали Макарів. Скорость у нас яка? двадцять шість. Від Житомирського моста в Києві. Пройшли вже сорок два кілометри. Поліруємо далі. Вітерець є трішечки нам в обличчя. Но з такою походочкою хлоп-хлоп, хлоп-хлоп. Їдемо. Трошечки ручки розам'ять надо. Хопа, блокпост. Та й таке.
Ще шістдесят попереду. А ми дуже швидко біжимо. Велокспес. Швидкі ноги. Можна отак. Хоп, хлоп. Велосипед, друзі. Тренажерний зал відпочиває.